Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі «Хайклює». Риболовля, бачите на задньому плані Євген. Знову одне з улюблених наших місць. Не покидаємо надію піймати в цьому році карася або ляща, тому сьогодні приїхали саме сюди. Пробуємо. І я відразу все покажу, розкажу, бо вже ми скоро будемо збиратись насправді. Однак погода нас виганяє, бо синоптики передають дощ і, скоріш за все, він скоро буде. Тому я відразу все показую, розповідаю, щоб ви були в курсі, що, як і до чого. Ось таке чудове у нас містечко. Ми тут з Євгеном з самого ранку. Зараз 11:30. Євген приїхав раніше, я пізніше. І сьогодні є одна дуже цікава особливість. Бачите, садок у воді. Однак сьогодні у нас корм коричневий або жовтий, добре зволожений. Бачите, моя цікава коробочка для флету. З насадок є все: пінка, опариш, мотиль, червоний і ось тут в коробочці пуфи, гачки, якщо буде видно. Гачки здоровенні, жилка 0,17 і два вудлища. Ось це вудлище, як ви вже, мабуть, здогадались, Daiwa N'Zon Z 3,6 до 80 флет з жилкою. Ну, а це класика 3,9 до 150. Ось стоять. Але садок ви помітили в воді. Це говорить про те, що щось в садку є. Темп у нас сьогодні до клювання або для флету 20-25 хвилин, а для класики 10-15, якщо нема швидше клювання. Жень, привіт ще раз, ви вже Євгена бачили.
Привіт.
Розповідай, що в тебе за корм?
Ну, флагман, фішка карась, опариш. І там додано трошки ароматизаторів і бойли в таку, ну, кукурузу додали.
Ну, насадки Женя бере або мене, або у нього теж пінк, у нього опариш червоний, ми і мотилі пробували, і пуфи все пробували, так, Жень?
Да.
Що ти сьогодні, на якій дистанції ловив?
57 метрів ловив.
57 метрів.
Да. І,
Ну, ми про результати поговоримо потім, уже в кінці розповімо.
да.
Євген зайняв місце, бачите, в нього все як завжди, зручний столик, він казав, щось палка гнеться, але я йому підказав минулого разу, що її треба просто сильніше всовувати, так, Жень?
Да.
<laughs> І все нормально, так?
Ну, да. Стоїть.
Ти ходив по берегу, були карасі у мужиків?
Да, там на пісках карасі є.
На повороті, да, правіше?
Да.
А туди на грибки.
На грибках там один дідусь зловив карася і все.
Грибки від нас. Он.
І то він уже пішов.
Людей було багато, але вже всі порозбігались, так?
Да.
Отакі справи, друзі. Тому, щоб, як то кажуть, нікого довго ні за що не тягнуть, Далі ви побачите, як ми рибалили, що з цього вийшло. Ну і, звісно, побачите, що в нас вийшло піймати. Ух ти! Ух ти! Яке клювання класне! Зараз побачимо. Карась?
Лящ.
Підлящ. А, невеличкий.
Такий хороший.
Та ні. 700. Максимум.
На мотиля.
Оцей да.
Я тут не потак тобі не садок. Тут
Поживе в пацаці він в садку.
Да.
Не квакне?
Ні.
Та я сам кину.
А, да.
Іди займайся. Що там з мужиками розпутуєш?
Та все розпутали.
Розпутали?
Да.
Ось такий підлящик. Невеличкий, хай поплаває в садочку. Спробував мотиля і клюнув на мотиля. Попробуємо ще раз? Чи не треба? Як думаєш? Може там лящ? Ну, мотилів багато чіпляю. Сьогодні з Євгеном намагаємось піймати карасика, карася, ляща. Тобто, ви бачите два вудлища. Тут класика 61 метр. І там флет взагалі без кліпси, я вже перевірив багато дистанцій. На одній було клювання на ближній, але рибу я не засік. Корм коричневого кольору, трохи є нарізки, трохи є опариша, але не багато. Темп тримаю на флеті 20 хвилин, а на фідер 10, не менше, ніж 10. От зараз і флет перезакину, бо вже пройшло 22 хвилини. Минулого разу було клювання, а цього разу не було.
О, що, відразу клювання? Ага. Диви, диви. Це хто там? Це ще такого сьогодні не було. Це, мабуть, хтось підійшов. Підлящик. Ну, але не можу сказати, що прям така маленька рибка. Ну, не знаю. Хтось б'є. Мабуть, не треба, але... Ого! Ха-ха, підлящ підійшов. Ось вам і корм. Корм, між іншим, експериментальний, тому назви поки що йому немає. Але корм називається лящ. Тільки сказав, що сиділи до клювання там 10-15 хвилин, тут бачите. Ну, карась він теж на мотиля, я неодноразово ловив, так що він клюне. Уже сьогодні одненьку я піймав, покажу потім. Але він клюнув на бутерброд. З червоного хробака і двох пінок. А точніше двох червоних хробаків і двох пінок. Я під кущами сиджу, того завожу за спину. Вже 9:57, 10 година. Ну, десь близько 6:30 я почав рибалити. Євген раніше приїхав, зайняв. Я поки приїхав, ми нікуди не поспішали. Зараз покажу, на що карась на флет клюнув. Флет 60 грамів, течії взагалі немає. На дальній 80 грамів. Флет 60. Так, ніхто не клюнув. Дві пінки залишились. Я знайшов себе в рюкзаку. Євген змінив місце і воює з сусідами, бо він їх перекидає, не може пристрілятися. Зараз покажу. Оці пуфам уже років, ну не знаю, ну 10 точно. Ну, може брешу, ну 7. Хай 7, але 7 100%. Не був би я рибаком, якби не збрехав. О! А-ля-ля! Це щось. Я таку рибалку не планував. Ось я беру пуф.
А ти должен кидати на край отой білий. Ну хай хоч на начало.
Часниковий пуф.
Він засох, але нічого. Можливо, довше буде триматися.
Кидають по течению. Не, ну, значить, не запутав.
І отак дві пінки.
Ніхто не кидає прямо. А ти кидаєш лівіше.
Дід навчає мужика. Ой, кажу мужика. Євгена, як закидати. І каже, що ніхто не кидає прямо. А всі кидають,
Хоч на березу, можеш кидати?
всі якось враховують якісь.
Диви, вимотка і перше біле дерево. Вот так і сюди кидай. Я так.
Він тепер розказує Євгену, щоб Євген мене перекинув.
Кидати вообще на край отої, там яма є. І з ями виходить на брус.
Так.
Я, правда, сам не знаю, но
Отак ще рукою допомагаю ось.
тягав. Іменно перед тим я дивився, як він, ну, я рядом стояв,
Ну, отак зроблю.
і він кидав яму, потім
Ух ти! Дивіться. Ух ти! Хто це тут? Поки я тут так роблю, дивіться, воно клює.
Типа пшеницю, да? Бачиш, біле, оце. Він на край. Там да.
На опариша пробував, взагалі не клювало. Оце ось при вас попробував на мотиля і відразу третє клювання підряд. І це трава. Це я сьогодні спустив 3 чи 4 риби там. Я намагаюсь вирвати. Ха-ха, підлящ підійшов. От що значить. Кормом загодував його, він підійшов. Скажу Жені, що недаремно він корм назвав підлящ. Ну, не чи лящ там, лящ. Ну, коротше, можливо, дізнаємось, бо там декілька видів, я вже точно не пам'ятаю, у мене все записано. Але дивно. Давайте ще раз спробуємо. Є підлящ, може буде і лящ. Що, Жень, ти вже розібрався? Кидай завжди рівно. Коли тобі хтось розповідає, що треба кидати вліво або вправо, це неправда.
Та я ж знаю, я ж бачу.
Тільки генії можуть вирахувати коефіцієнт вітру, коефіцієнт натиску води, течію, вирахувати азимут, так званий, з військової точки зору. А ми прості смертні. Того ми кидаємо завжди прямо, течії немає, годівничку не несе, нікого не слухай.
Та я ж знаю цю ту яму. Вона по прямой йде.
Опариш якийсь не камільфо.
Ха-ха. І ось що цікаво, от корм, он, буде видно, він взагалі ніби сухий. Але ви бачите, на яку дистанцію я закинув, і він ще <laughs> залишився в годівничці ось. Ну, дуже цікавий. От умовно, якщо там флагман, навіть там спорт і всі інші на дві пачки бере літр 200, літр 300, то цей на дві пачки бере 700 мл. І він здається сухим, але насправді він дуже добре зволожений і навіть не вимивається з годівнички. Треба буде з Євгеном поговорити, як він це робить. Ну, бачите, люди, хто це робить, вони розуміють, як, що і до чого. Як вже й сказав, жилка сьогодні тільки 0,17. Повідці або 50, або 70 см. На 50 трохи засікається погано і діставати з трави погано, то ставлю 70. Так, флет ви бачили, от дистанцію показую, на якій клюнуло. Одне клювання було. І ось на оцій дистанції. О, десь близько 30 метрів. Бо пробував 50, і 60, і 40, і 45, але там клювань не було. Таке щось дзьобнуло було раз. Чи пропливало мимо, чи... Все. Ну, 20 хвилин на флет чекатиму. О, на класику. Дивіться, ого, це карась був, це 100%. Але він не засікся. От зараза. О, давай, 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 давай. Давай, давай. Дригоче, дригоче, ніби і хоче, але ніби боїться. Ого, що це таке? Це короткі повідці, більш-менш, ну, то не зовсім зручно. На мотиля клюнув за 3 хвилини. Ого, хто це такий? А, знову такий же підлящик. От. О, гачок дебелий, то я його можу підняти. Знову такий же підлящик. Ха-ха. Через траву, через все. Ось на мотиля підлящик клює. Ото вони там і стоять. Вони на точці.
Фактично, те, що ви побачили, це, скажімо, був так найактивніший епізод нашої рибалки, коли відразу, да, включив камеру.
Да, кльово.
Зазвичай включаєш камеру, нічого не клює.
Да.
Я тут включив камеру, почав клювати підлящик. Зранку ще пару риб гарних в траві зацепилось. Декілька підлящиків ми це піймали. Піймали карасика, зараз покажемо. І ще по відчуттях десь одне або два клювання теж були гарні. На флет одне класне було. Бачу, як палка пригала, але, на жаль, не засіклось.
Да, да.
І оце єдине клювання було на флет. Я на флет пробував і волосяну оснастку, і гачок коротенький з пуфом, і без пуфа, і на опариша. І клюнуло на флет на простий гачок з пуфом і двома пінками. Отака ситуація. Женя, на жаль, сьогодні не піймав карася, да?
Да, бо дуже погано. Я там з кашею, напевно, переборщив трошки з активатором кльова.
Ну, питання може і не в каші, знаєш, а питання в тому, що от всі сиділи і реально, ну, клювання були одиночні.
Може. Да.
Тут у нас, і а там взагалі їх не було.
Да. Да.
Тому, скоріш за все, це він просто десь ти на нього не потрапив. Бо я ж теж флетом прокидав все, і в мене лише одне клювання, хоча я весь bereg перевірив з різними гачками, з різними оснастками.
Да. Да.
Що сказати? Підляща можна було ловити, коли він почав клювати, він підійшов, став на корм. Однак я перейшов, відповідно, на червоного, на двох або на трьох. Воно обдзьобало, ну я не хотів його ловити. Далі збираємо речі, обов'язково показуємо, що у нас вийшло сьогодні піймати з того, що потрапило в садок, так?
Да.
Бо все-таки декілька рибок, там ще, може, штук 5 або 6 було густирок, там платвичка була невеличкі, але ми їх випустили.
Да.
Показуємо, що піймали, збираємо речі і йдемо додому. Кому відео було корисним або цікавим, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі. Все, показуємо, що вийшло піймати. Ми відразу без голів підсак, без нічого, зважуємо. <laughs> Не зважуємо, а просто відпускаємо. Так, що у нас тут? Ага, ось бачите, підлящики. 4 підлящики, один карась. Так, підлящики ми що робимо?
Ні. Відпускаю.
Відпускаємо. Да, отак, отак, обережно. Обережно, обережно. Трусни. Трусни, трусни, сильніше трусни, щоб випав. Так, то хто? Підлящик? Все, відпускай.
Да.
Обережно отак пускаю, хай, щоб він поплив. Все, молодець.
Сейчас активиз.
Обережно, не впади, Жень.
Да-да. Та ніч.
Всіх підлящів до кілограма відпускаємо.
Так.
І після кілограма теж одного можна взяти, але не більше. Так, це ще два підлящики. Ну, отакі почали клювати, і корм якраз був на підлящика, і видно, що він підійшов, зацікавився.
Да.
І що ще залишилось?
Один.
Один карась? Ну, показуй тепер.
Ні, ні, оце.
А, ще підлящик.
Да.
Ще підлящик пішов. Так, і показує головний наш, ради чого ми тут уже, заради чого ми тут уже <laughs> минулого разу погибали і цього разу. Ось такий карасик. А! Ну, Євген його забере додому, тому по великому рахунку це не проблема.
Да.
Ось такий. Піймав його десь близько, мабуть, 9:30 з дистанції 61 метр. Отакі справи, друзі. Все, до наступного разу.
Все.
Вбейте себе в телефон, монтаж нора называется. Вы заинтересуетесь этой снастью. Это вообще карповая, но это на самую хитрую рыбу. Там присутствует фидерхам, если слышали такое. Вбейте себе в телефон, посмотрите потом.
Монтаж нора.
Да.
Угу. Щоб на флет на річці.
Ну, так, сделать себе такую снасть, это на самую хитрую рыбу. То есть там принцип какой? Груз, поводок с крючком.
Угу.
Этот связывается фидергамом, это резиночка такая называется. И когда рыба не идет на вас, она на вас никогда не идет. Она всегда уходит в стороны.
Угу.
Она уже засеклась за губу. Она стоит, кушает. Потом она отходит, и крючок ей впивается уже в рот. Все. Она уже схода не будет. Она просто будет отыгрывать на этой резинке. Бей себе в телефон, посмотришь на свет. Будешь всегда с рыбой.
Дякую.
Вот и так, поделился рыбак с рыбаком.
Дякую.